Через це ви справді втрачаєте дуже багато клієнтів та можливостей залучити нову цільову аудиторію. Це якщо ви знімаєте тіктоки або публікуєте щось в Інстаграм, але досі не зробили свій власний YouTube канал і не публікуєте там усі ваші відео для того, щоб вони легко були знайдені в Google. Коли бізнес каже, ми будемо просуватися тільки в TikTok або тільки в Instagram, і інші канали зараз для нас не є цікавими, ми колись до них прийдемо, але не зараз. І вони забувають, що в загальному користувач в Україні, наприклад, найперше йде шукати те, що його цікавить, і найбільше в Гуглі, найбільш інтенсивніший пошук за всіма запитами, за усіма статистиками досі перепадає саме на Google. І ви тим самим втрачаєте величезну можливість опублікувати актуальний контент для того, щоб Google витягнув посилання на ваше відео в YouTube, і воно вже зараз може працювати на вас, навіть якщо ви не маєте сайту бізнесу або ще збираєтеся активовувати якісь інші цікаві для вас канали.